Час підсумки дня в ефірі П'ятого каналу продовжується. Далі в режимі інтерв'ю. І сьогодні наша розмова із першим заступником глави адміністрації президента Віталієм Ковальчуком. Пане Віталію, доброго вечора.
Добрий вечір.
Почнемо з порядку денного Верховної Ради, яка почне працювати вже від завтра. Сьогодні була погоджувальна рада, і на ній, зокрема, було озвучено, що одним з невідкладних кроків, які має зробити парламент вже від завтра, це визначення, точніше ухвалення того самого оновленого закону про особливості місцевого самоврядування в окремих районах Луганської і Донецької областей. Чому оновленого? Тому що президент вніс свої правки, вони суттєві, і вже від завтра парламент має як мінімум визначити ті території і райони, де цей закон має діяти. В чому найбільша проблема? Чи це буде безпроблемно?
Безумовно, зрозуміло, що після того, як президент України протягом майже вісімнадцяти годин без перерви проводив перемовини з приводу реалізації мінських домовленостей, Україна повинна зробити певні кроки для того, для реалізації тих угод, які були досягнені під час, під час переговорів. Зрозуміло, що хочу нагадати, що закон про особливий порядок організації місцевого самоврядування на окремих територіях Луганської та Донецької області був прийнятий ще в вересні минулого року Верховною Радою сьомого скликання. І на сьогодні ми з метою демонстрації налаштування України реально реалізовувати домовленості, які були досягнуті в Мінську ще в минулому році, знову ж таки, ініціюємо внесення, внесення певних змін до закону. Ну а, безумовно, один із основних кроків – це визначення якраз територій, на які буде розповсюджуватися цей особливий порядок організації місцевого самоврядування. Маємо надію, що завтра Верховна Рада, безумовно, розгляне і прийме цю постанову, тому що, відповідно до закону, це є повноваження Верховної Ради. Зрозуміло, що, що визначення території буде відбуватися відповідно до лінії розмежування, яка була встановлена станом на дев'ятнадцяте вересня дві тисячі чотирнадцятого року.
Що б ви відповіли скептикам або критикам, які кажуть, що ми вже фактично приступаємо до політичного сегменту Мінських угод, в той час як військовий ще не завершений? Тобто техніка не відведена, обстріли продовжуються, полонені не звільнені.
Україна, в першу чергу, повинна продемонструвати свою налаштованість і здатність реалізувати мінські домовленості. Це перше. Друге. Ми розуміємо, що певні процеси можуть проходити паралельно. Окрім того, ми розуміємо, що реалізація будь-яких політичних, організаційних заходів політичного аспекту можлива тільки за умови повернення українського контролю або контролю з боку української влади над територіями, які тимчасово окуповані бойовиками. Це виходить і випливає з тексту закону, і із позиції президента. Тому ми повинні бути готовими для того, щоб реалізувати у випадку належного виконання відповідних зобов'язань з іншої сторони, реалізувати ті домовленості, які були досягнуті, досягнуті у Мінську.
Представник президента Степан Кубів сьогодні на погоджувальній раді сказав, що він вважає, що цей закон оновлений, він убезпечить від втручання військових формувань у виборчий процес під час місцевих виборів на Донбасі. Ну, хочеться дізнатися, як. Вони підуть, вони складуть зброю, вони відмовляться, ну, ватажки терористів, відмовляться від своєї так званої влади. Чи це декларація?
Ми розуміємо і наголошуємо на тому, що реалізація, в тому числі і закону про особливий порядок організації місцевого самоврядування на окремих територіях Донецької, Луганської області і реалізація інших домовленостей, які були досягнуті в Мінську, можливо тільки за умови, що будь-які політичні аспекти або будь-які інші організаційні аспекти будуть здійснюватись виключно на підставі законів України. Це перша позиція. Виключно тільки у спосіб, визначений законами України. І тільки з того моменту, коли на цих територіях буде відновлено контроль з боку української влади. Безумовно, зрозуміло, що при цьому повинно бути вирішено питання існування незаконних озброєних формувань і вирішене питання забезпечення безпеки і громадського порядку на цих територіях з боку, ще раз хочу наголосити, української влади. Але ще раз, ми демонструємо, що ми здатні і спроможні реалізувати мінські домовленості. І такого ж очікуємо з іншої сторони.
Коли ці вибори мають відбутися, на вашу думку, тобто коли збереться достатня кількість, критична кількість е, тих е, критеріїв, факторів, умов, е, які дозволять визначити конкретну дату?
Ну, я думаю, що безумовно правильно було б сказати про те, що вибори повинні відбутися, як тільки будуть створені всі необхідні передумови для їх проведення. Вони повинні бути проведені відповідно до українських законів. І ми повинні зробити все для того, щоб не затягувати з часом. Тому що чим раніше будуть там сформовані органи місцевого самоврядування, чим раніше там буде відновлена українська влада, тим раніше ми можемо розпочати процес відновлення Донбасу і припинення вже фактично розгорнутої гуманітарної катастрофи на цих територіях і забезпечення все-таки миру в першу чергу, миру на цих територіях.
Чи є усвідомлення і розуміння ризику того, що, ну, скажімо так, навіть якщо за українським законодавством, навіть якщо відповідно до всіх тих умов, які прописані в законі, але обирати там особливо нема з кого, скажімо так. І в такий спосіб може бути, можуть бути легітимізовані фактично ті люди, які сьогодні тримають зброю проти України.
Знаєте, я думаю, що Ті громадяни України, які зараз проживають на тимчасово окупованій території, вони вже, вибачте за такий непарламентський вираз, бо вони вже наїлися тими, хто взяв на себе непідйомний, непідйомний груз <clears throat> визначати позицію цих людей. Я думаю, що вони зроблять свідомий вибір. Ну, а ми повинні виключити будь-які загрози приходу взагалі до влади сепаратистів на цих територіях. Це, це зрозуміло.
Рішення ер ен бе о, точніше одне з рішень, це запровадження військово-цивільних адміністрацій в проблемних з точки зору місцевої влади районах, населених пунктах, тобто там, де, наприклад, там облради або місцеві ради, вони просто розбіглися. От військово-цивільні адміністрації, що мається на увазі, що вони собою являтимуть, як вони формуватимуться і чи є вже якісь перші кадрові рішення?
Військово-цивільні адміністрації створюються відповідно до закону, який був прийнятий місяць тому Верховною Радою. Там чітко визначено, що це допоміжні, вибачте, що це тимчасові державні органи, що діють у складі антитерористичного центру при Службі безпеки України. Вони створюються за рішенням президента. Вони є двох видів. Це військово-цивільні адміністрації районні, обласні, які створюються на базі існуючих обласних і районних державних адміністрацій. При цьому хочу наголосити, що мова йде про Луганську, Донецьку область, тому що законом чітко визначено, що такі військово-цивільні адміністрації створюються на території Донецької, Луганської області. Другий вид – це військово-цивільні адміністрації населених пунктів, які фактично створюються нуля, з нуля. От вони якраз створюються, можуть створюватися з двох підстав. Перше, це коли, як ви вже сказали, фактично самоусунулись органи місцевого самоврядування від виконання своїх обов'язків, розпущені там місцеві ради, депутати фактично не виконують свої обов'язки, або військово-цивільні адміністрації створюються для забезпечення безпеки і охорони громадського порядку на цих територіях. На сьогодні вже створено дві обласних військово-цивільних адміністрації, Донецька і Луганська, відповідно до указу президента, певна кількість районних військово-цивільних адміністрацій і, відповідно, військово-цивільна адміністрація населених пунктів, де якраз відсутні належним чином чинні органи місцевого самоврядування. На найближчому засіданні Ради національної безпеки і оборони будуть прийняті рішення якраз кадрові щодо призначення керівників військово-цивільних адміністрацій населених пунктів. Тому що і пан Москалік, голова Луганської обласної державної адміністрації, і пан Кіхтенко, як, як голова Донецької обласної державної адміністрації, за своїм статусом з моменту підписання указу президента про створення військово-цивільних адміністрацій набули повноважень керівників цих військово-цивільних адміністрацій. Тому Рада національної безпеки буде приймати рішення тільки щодо призначення керівників військово-цивільних адміністрацій населених пунктів. Наприклад, там міста Авдіївка або там інших населених пунктів, які перелічені в указі. Якраз щодо них і ер ен бе о буде приймати рішення. Сьогодні вже подані на розгляд до Ради національної безпеки за спільним поданням голів військово-цивільних, керівників військово-цивільних адміністрацій областей і керівника антитерористичного центру при Службі безпеки кандидатури. Тому це питання, я думаю, що в декілька днів.
З числа кого набираються або формуються ці військово-цивільні адміністрації, хто ці люди і за якими критеріями обирають, власне, кандидатури на те, щоб вони були призначені?
Законом чітко визначено, що до складу військово-цивільних адміністрацій, щодо складу військово-цивільних адміністрацій повинен бути визначений чіткий перелік осіб із числа військовослужбовців військових формувань, осіб рядового і начальницького складу правоохоронних органів, а також цивільних осіб, які укладають трудовий договір з антитерористичним центром. Певний перелік посад, який буде визначатись відповідно до рішення президента на підставі подання керівника А Т Ц. Я думаю, що це питання, не думаю, переконаний, це питання буде вирішено найближчими днями. Зараз уже проект такого переліку визначений, але хочу вказати на те, що занепокоєння людей з приводу того, що там будуть суцільні військові, воно не виправдане. Попередньо, так як ми розглядали ті пропозиції, які поступають від антитерористичного центру, то кількість військовослужбовців і правоохоронців буде складати ну, не, не більше десяти відсотків від загального складу е- працівників, які будуть е- в складі працювати у складі військово-цивільних адміністрацій.
Цивільна частина – це, ну, вона обирається з місцевих людей чи е, якось...
Немає, немає будь-яких обмежень з приводу того, хто може бути залучений до роботи у військово-цивільних адміністраціях. Ще раз хочу наголосити, це державні органи. Щодо них е, існує такий, такий же порядок залучення осіб, як і до інших е, державних органів.
Про мобілізаційний резерв у вас запитаю. Про це заявив президент на своїй зустрічі із волонтерським десантом в Міноборони. Детальніше розкажіть, що собою являє цей багатотисячний мобілізаційний резерв, знову ж таки, як формуватиметься, чого очікувати, ну, потенційним призовникам.
Ну, треба, треба зазначити, що це питання не потенційних призовників, а це питання внесення змін до існуючого закону про військовий обов'язок і військову службу щодо служби у військовому резерві в особливий період. Що мається на увазі? Що м- пропонується внести зміни до закону в частині того, що служба у військовому резерві із добровільної стає обов'язковою в особливий період. Ну, зрозуміло, що, наприклад, під час проведення антитерористичної операції.
Тобто ті, хто в запасі, я правильно розумію?
Ну, безумовно, це, це, це поняття, яке ще з радянських часів існує, це служба в запасі, там резервісти і таке інше. Да? Але ми маємо на увазі, що з ініціативи президента Повинні бути внесені зміни до закону щодо того, що в першу чергу на військову службу, на службу у військовому резерві зараховуються особи, які е, були призвані і відслужили строкову службу, а також особи, які м, пройшли військову службу під час мобілізації в особливий період, тобто демобілізовані е, з зони проведення антитерористичної операції. Мова йде про те, що ми повинні створити, є чітке доручення президента. Ми маємо надію, що немає будь-яких там перешкод або загроз, щоб цей закон не був, законопроект не був прийнятий Верховною Радою. Так от, мета, ідея полягає в тому, щоб створити боєздатний, дієвий резерв Збройних сил. Тому що за, за короткий період влада разом з волонтерами сформувала боєздатні Збройні сили. Тепер у нас наступний крок. Ми повинні забезпечити боєздатний резерв для наших Збройних сил, для того, щоб протягом навіть не днів, а декількох годин можна було в рази е, поновити і збільшити чисельність Збройних сил, і поновити боєздатність військового формування. Тому буде створено відповідний автоматичний електронний облік всіх цих осіб, які, безумовно, ще раз хочу наголошувати, в особливий період в обов'язковому порядку зараховуються до військового резерву, тобто до служби в військовому резерві.
До справ цивільних знову перейдемо, від військових до цивільних. У нас тут вибори ще одні попереду, а саме місцеві, чергові місцеві вибори, вони мають відбутися двадцять п'ятого жовтня.
Жовтня, да, поточного року.
Ну і, власне, питання одразу виникає, по-перше, як іде підготовка до цих виборів, чи розглядається варіант їх перенесення, за яким законодавством вони мають відбутися, тому що, як показала практика, існуюче законодавство себе, м'яко кажучи, не виправдало. Чи почали вже роботу всі суб'єкти законодавчої ініціативи над цим питанням?
Ну, питання проведення місцевих виборів, воно в першу чергу зазначене в коаліційній угоді, яка була підписана ще в минулому році, і там вказано, що необхідно внести необхідні зміни до, щодо обрання депутатів до органів місцевого самоврядування. І якщо я не помиляюсь, то в Верховній Раді вже відповідна робота ведеться. І тут, безумовно, що повинні відігравати виключну роль якраз народні депутати, які є суб'єктами законодавчої ініціативи. В коаліційній угоді чітко вказано, що щодо кандидатів щодо обрання в сільські селищні ради пропонується зберегти існуючий порядок висунення по мажоритарним округам, а щодо обрання депутатів міських, районних і обласних рад Запровадити систему відкритих списків, тобто обрання за пропорційною системою, за відкритими партійними списками.
Це теоретично все прописано. А як воно буде відбуватися на практиці, тому що ми всі розуміємо, що чим ближче до виборів, тим вищий рівень популізму і спекуляцій політичних в тому числі. Як ви прогнозуєте?
Ну, я, я, я думаю, що, що, що можна виключити і на чому, я думаю, що всі повинні зійтися, по-перше, в першу чергу на тому, що з боку всіх політичних сил лунала позиція про скорочення чисельності депутатів місцевих рад. Я думаю, що це перше і найпростіше, щодо чого, щодо чого народні депутати повинні дійти консенсусу. Ми, ми розуміємо, що необхідно скорочувати, але разом з тим, щоб це скорочення призвело до того, що ми не зможемо забезпечити реальне представництво громадян України щодо впливу на діяльність влади на місцевому рівні. Тому що я хочу вам хочу нагадати, що питання децентралізації – одне з головних питань, які на сьогодні є на контролі у президента, і ми повинні забезпечити якраз реальну децентралізацію. По-друге, я думаю, що будуть ініціативи з приводу того, що обрання мерів великих міст повинно відбуватися в два тури. Для того, щоб мери у нас обиралися не відносною меншістю, а відносною більшістю. Тому що я думаю, що якщо підняти і подивитися, яким чином обирались мери, то в деяких випадках там тільки десять чи дванадцять відсотків мешканців того чи іншого міста, да,
Конкретно місто Києва і конкретно Леонід Черновецький, якщо згадати.
правильно. От. Тому треба забезпечити, ну, реальне народовладдя, не, не реальний представницький мандат. Окрім того, безумовно, зрозуміло, що існує, ну я свого часу нарахував там близько двадцяти різних систем, які мають відношення до проведення виборів за пропорційною системою з відкритими партійними списками. Тобто народні депутати теж повинні визначитись, яким чином необхідно реалізовувати ці положення. Хочу вказати тільки на те, що ми продемонстрували це і під час президентської кампанії, і під час дострокової парламентської кампанії, що ми виключаємо будь-яке застосування адміністративного ресурсу для того, щоб вплинути на реальне волевиявлення громадян. Влада повинна забезпечити чесні, прозорі демократичні вибори. Вони повинні пройти ще більш відкрито, більш прозоро, ніж навіть ті вибори, які відбувалися в жовтні минулого року під час дострокової парламентської кампанії.
І про децентралізацію, про яку ви вже згадали, і щодо якої зробили буквально свіжу заяву про те, що вона має відбутися за прикладом Польщі. І я у вас одразу хочу запитати, от ті закони, які підписані президентом, як старт цієї децентралізації першого і третього березня, Як вони будуть застосовані на практиці, тобто коли ми, ми побачимо конкретні перші кроки, які можна вважати не просто деклараціями децентралізації, а конкретним втіленням?
Введені дії два концептуальні закони. Один з один з цих законів має стратегічне значення, інший закладає вже конкретні механізми реалізації щодо запровадження децентралізації. Мова йде про закон про основи державної регіональної політики і закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Перший закон є установчим. Він визначає основні засади, що таке взагалі державна регіональна політика, які пріоритети, на яких буде реалізовуватися регіональна політика. І головними чинниками виступає те, що з, з моменту введення цього закону повинні, розроб... повинні бути розроблені реальні державні стратегії з регіонального розвитку на загальнонаціональному рівні і на місцевих рівнях. При тому вони повинні бути середньостроковими, передбачатись, передбачати їх реалізацію протягом семи років. При тому план заходів щодо їх реалізації розбивається на два етапи – три роки і чотири роки. Тобто ми кажемо про те, що стратегія не повинна залежати від того, яким чином змінюється е- політична влада. По-друге, ще раз повернусь до того щодо пріоритетів. Пріоритет – це підвищення і забезпечення реалізації внутрішнього потенціалу кожної території. Це перше. Друге – це зменшення розриву між якістю е, життя громадян України, незалежно від того, на якій території вони проживають. Це м, реалізація якраз внутрішнього потенціалу е, кожної території. І е, тому і передбачається, що крім загальнонаціональної стратегії повинна існувати ще і місцева стратегія. Притом ці заходи вони можуть відбуватись не тільки на національному рівні, а можуть на рівні макрорегіонів, коли декілька регіонів можуть розробити певну програму, або на мікрорегіонів. Ну, наприклад, коли там в частині якогось міста необхідно визначити і реалізувати ту чи іншу програму для того, щоб забезпечити належний розвиток конкретної території. Цей документ рамочний або установчий, але без нього ми не, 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 не змогли б рухатись далі. Він передбачає.
А якісь ініціативи з місць ви вже отримуєте? Ну, тобто, зрозуміло, що центральна влада свою, свій крок назустріч зробила. Тепер має бути ініціатива з, з, з низів, як то кажуть. Ви їх спостерігаєте?
Ну, от, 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 от ми можемо дивитись на, на ініціативу з низів щодо, от я хочу перейти до другого закону, це закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Він якраз передбачає чіткий механізм щодо реалізації думки або позиції громадян України, які проживають на тій чи іншій території, щодо е, концентрації е, певних територіальних громад і створення спільної або об'єднання територіальної громади е, в консолідованому вигляді для того, щоб не тільки не зменшити, а й покращити якість послуг, які надаються владою е, населенню. Ну, хочу привести такий приклад. В Чернігівській області, в одному із районів, вже є така ініціатива, і вона почала реалізовувати ще до, ще до прийняття цього закону про добровільне об'єднання територіальних громад. На території району існує двадцять один, двадцять одна сільська територіальна громада і дві селищні. Попередньо проаналізувавши, є, є, є бачення того, що можна створити п'ять консолідованих територіальних громад. Але при цьому вивільниться близько тільки на утримання апарату вивільниться близько двох з половиною мільйонів гривень, які якраз будуть направлені на місцеві інфраструктурні проекти. Окрім того, передбачена конкретна фінансова підтримка під час такого добровільного об'єднання. Тобто ці територіальні громади в межах району отримують додатково близько шести чи семи мільйонів гривень.
Бюджетних?
Безумовно. Ну, чотири мільйони на підтримку і два, два з половиною, майже два з половиною мільйони – це за рахунок от якраз скорочення адміністративних витрат. На що це піде? Це піде на укріплення матеріально-технічної бази шкіл, лікарень, на реконструкцію доріг, ну і на, на реалізацію інших тих проєктів, які можуть бути започатковані на цій, на, на тій чи іншій території. Крім того, передбачено, якщо, якщо там відбувається добровільне об'єднання територіальних громад, то ті населені пункти, які приєднуються, або ті територіальні громади, які приєднуються і створюють консолідовану або об'єднану територіальну громаду, для того, щоб передбачити механізм представлення їх інтересів в, в об'єднаній територіальній громаді, то окрім, безумовно, делегування під час виборів до органів місцевого самоврядування депутатів, передбачено ще за рішенням місцевої ради обрання старост цих, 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 цих населених пунктів, які якраз і є член, будуть тоді членами виконкому відповідної місцевої ради, будуть впливати на формування бюджетів і будуть захищати, відстоювати права якраз тих громадян України, які будуть проживати на території цього населеного пункту. Я думаю, що ми вже попередньо розглядали механізми реальної реалізації цього, цього закону, будуть зініційовані певні зміни для того, щоб оптимізувати терміни якраз такого добровільного об'єднання територіальних громад.
Угу. Ну так, слово децентралізація стає ближчим до людей і значно зрозумілішим. Дякую за пояснення, за оцінки, за відповіді. Перший заступник глави адміністрації президента Віталій Ковальчук був сьогодні гостем програми «Час підсумки дня».